Дмитре, чи чуєте ви мене? Ми намагаємось дізнатися, яка ситуація зараз в Луганську.
Так, добрий день, я вас прекрасно чую.
Дмитре, скажіть, будь ласка, чи, як, як виглядає зараз ситуація в місті? Чи тривають зараз бої? І ці, ці повідомлення про громадський транспорт і так далі від ватажків Л Н Р, чи мають вони відображення в реальності вже?
Ви знаєте, бої тривають не тільки в Луганську, вони практично тривають по всій Луганській області. Півтора години тому ракетно-бомбового удару було завдано по позиціях бойовиків в місті Суходольську. Це свідчить про те, що практично українська армія бере, перерізає так звані транспортні комунікації, по яким йдеться підкріплення, підкріплення живій силі і техніці загоном бойовиків. Береться під контроль транспортне сполучення з кордоном, це через Суходольськ, Краснодон на Луганськ, а також ті Тарасівці, про що ви казали, це перерізається транспортна артерія на Донецьк. Тобто контроль за цими двома трасами фактично позбавить можливості сепаратистам отримувати як вогневу підтримку, так відповідно і живу силу, і е, боєкомплект. В самому Луганську е, періодично виникають так звані артилерійські дуелі і ведеться хаотичний мінометний обстріл е, саме от з позиції бойовиків. Бо радіус враження міномета не більше одного кілометра. Тобто наразі зруйнована фактично йде руйнація історичного центру Луганська, зруйнована будівля музею історії Луганська, є е, потрапляння в гуртожиток е, університету імені Даля, там три снаряди вибухнуло, горить будівля Луганського інституту культури. Це тому сказати про те, що от наслідками цих хаотичних обстрілів стають вже не тільки мої краяни, але й фактично Луганськ перетворюється на суцільну руїну. Наразі там вчора близько двадцять третьої години просто вимкнувся раптово світло, вимкнули мобільні телефони. Ми думали, що вчора почнеться вже штурми, і на сьогодні ну, штурмові колони будуть в Луганську. На жаль, бої йдуть передмісті. Тобто з Олександрівського напрямку і з напрямку Алчевська, як ви казали, Герасимовка, і відповідно ну, з Алчевського напрямку також йде. Та і Велика Тарасівка, я вибачаю, забув. Алло.
Дмитре, скажіть, будь ласка, так, так, скажіть, будь ласка, сьогодні від вас було повідомлення про те, що нібито керівництво так званої Луганської республіки залишило Луганськ. Звідки у вас така інформація, чи є цьому підтвердження наразі?
Так, є таке підтвердження. Інформація отримана з трьох джерел. Ми даємо інформацію, яку підтверджують три незалежні джерела. Одне, одне з джерел – це, скажімо, наближено до уряду самого Л Н Р. Це йдеться про евакуацію. Заяви пана Болотова, він, якщо він вважає себе досі керівником Л Н Р, це суто його проблема. Людина, яка два тижні тому була фактично відправлена у відставку, який виїхав з міста Стаханів, звідки він родом, не може фактично апріорі керувати Луганською Народною Республікою. Наразі все керівництво здійснюється російським політтехнологом Маратом Башаровим, якого немає на місці. Тобто немає на місці і всіх інших польових е, представників уряду Л Н Р, а фактично військове керівництво Луганськом, обороною Луганською керують польові командири, один з них на псевдо Леший.
Тобто зараз Болотов не впливає на прийняття рішень в Луганську, чи правильно я зрозумів?
Ви знаєте, він ніколи фактично і не впливав. Луганська область взагалі розділена на три зони впливу. Болотов впливав фактично на Луганське і його найближче передмістя. Ну, можливо, місто Стаханів, звідки він родом. Все інше – це території підконтрольні пану Мозговому і отаману Великого війська Донського, які безпосередньо керуються з Росії. Тобто, ну, казати про те, що Болотов якимось чином впливав на ситуацію, ну не можна, як мінімум. Людина була більше, скажімо так, представляла інтереси певних ляльководів, які стояли за ним, але як такий керівництва не було навіть структурою військових тих формувань, які були начебто підпорядковані уряду Л Н Р.
Дмитре, і ще одне питання, можливо, ви вже торкалися, але не надто добрий зв'язок з вами. Чи вдалося відновити електропостачання в Луганську і водопостачання? Я знаю, що з цим були проблеми в місті.
Частково, скажімо, повністю не відновлено водопостачання і електропостачання. До речі, керуючись можливістю, використовуючи можливість наданої етеру, я хотів дати і заявити, що заяви Р Н Б О представників про розблокування Луганського аеропорту наразі не відповідають дійсності. Аеропорт як був заблокований, так і заблокований. На жаль, керівництво Р Н Б О грає словами, тепер розповідаючи, що встановлено на контроль над аеропортом. Контроль встановлено ще два місяці тому, тому що там є розташований гарнізон українських вояків, зокрема вісімдесятої Львівської аеромобільної бригади. Тому, користуючись етером, я хотів би сказати, що львів'яни потребують допомоги, там є кількість важкопоранених і брак боєзапасу. Тому замість того, аби звітувати президенту про успіхи у взятті Луганська і, зокрема, Луганського летовища, Луганського міжнародного аеропорту, варто прийти їм на допомогу і реально розблокувати, зняти блокаду, яка вже протягом місяця там, ну, відбувається навколо летовища.
Дякую, Дмитре. Дякую.